Вітаю! Раніш за мене прокидаються мої кіцюні. Завжди дивуюся, ось міцно сплять. І раптом легко підхопилися і почався рух. Вони люблять ковдри, подушки, пледи, і коли я міняю постільну білизну. Це ліжко-диван, на якому я сплю. Точніше, ми спимо. Стєшенька наче була створена під цей дизайн. Я люблю сірий колір. Він наче чисте полотно, фон для інших речей. Дівчатка ні на хвилину не відходять від мене. Дивлячись, як вони бавляться, і мені стає тепліше на душі, стільки в них позитивної енергії. А це у нас ранкові схованки. На поличці біля ліжка старенька скринька, яку я перефарбувала сама, квітка, книги, записничок та ручка. Тут у мене книги, які я читаю, перечитую, і ті, з якими важко попрощатися. Решту книг ми подарували міській бібліотеці. Я намагаюсь не тримати вдома те, що вже мені не цікаво. Весільна фотографія моїх батьків. Їм було по 21 року. Мама у чорній сукні, бо вона була єдина в неї. Тато у костюмі, який купили, склавши дві останні стипендії в інституті. Як казала мама, зійшлися з двома валізами. Чисті, гарні обличчя. Вони прожили разом 30 років. А це я. Мені тут немає ще й року. Я сиджу у бабусі на руках. Вони були гарячі навіть взимку, і я це добре пам'ятаю. І цю чорну подушку, вишиту яскравими шовковими нитками, також чомусь пам'ятаю. Полички я фарбувала сама у білий колір, а потім підбирала вже фурнітуру. На той час вибір був не дуже великий.
Тут є і фото двох хлопчиків, мого сина ще маленького і нашого котика Брюса, який жив у нас колись. Він дуже схожий на нашу Агашечку. Як ви бачите, зима, сніг, у нас затишно, і хлопчики спілкуються. А тепер у мене дві дівчинки. Стіна за ліжком зроблена під цеглу. Я попросила майстриню зробити цеглини, наче старі, вкриті землею та мохом. Вона зробила їх ще кращими, ніж я собі уявляла. А інші стіни всі білі. Так виглядає мій куточок відпочинку в спальні. Я намагалася зробити його просторним, функціональним, без зайвих речей. Тільки те, що потрібне і що дуже подобається. Тут я читаю, дивлюся фільми, працюю, роблю нотатки. І саме тут народжуються ідеї для нових відео. Колись задумане поступово робилось, щось мінялося, додавалося, але головне залишилося – це мій острів спокою та відпочинку. Зараз холодно, поки що немає опалення, але дівчатка зі мною зігрівають мене. Ось вже й вечір. Я запалюю свічку і стає ще затишніше. Завтра новий день. Тихої всім ночі нам, любі. Хай Господь береже вас там, де ви є. А ми побачимось.